Розділ 2. Анна ж молилася, говорячи: радіє моє серце в Господі, мій ріг піднявся в Господі. Свої уста я широко відкриваю щодо своїх ворогів, адже я радію твоїм спасінням. Ніхто не є таким святим, як Господь, немає нікого, окрім тебе, немає такої скелі, як наш Бог. Не намножуйте зарозумілих речей, нехай не виходить з ваших уст зухвальство, оскільки Господь є Богом, котрий досліджує вчинки. Луки могутніх зламаються, а немічні оперізуються силою. Ситі йдуть у найми за шматок хліба, а ті, що голодували, відпочивають, адже неплідна народжує сімох, а багатодітна марніє силами. Господь учиняє смерть, але й повертає до життя, принижує до шеолу, але й підіймає до небес. Від Господа зубожіння і багатство, Він понижує і підносить угору. З пороху він підносить бідного, з болота підіймає нужденного, щоб його посадити з можновладцями й дати йому у спадщину престол слави. Адже всі опори землі Господні, і на них він установив усесвіт. Він оберігає кроки вірних йому, а нечестиві гинуть у темряві, адже не власною силою стає могутньою людина. Хто бореться з Господом, буде переможений. Всевишній з неба їх розгромить, адже він судитиме світ від краю до краю. Він дає потугу своєму цареві й високо підносить ріг свого помазаника. Отже, Елкана повернувся до свого дому в Рамі, а хлопчик залишився служити Господеві під наглядом священника Ілія. Проте сини Ілія були негідними людьми і не дбали про служіння Господу. Вони не дотримувались ні священничих обов'язків, ні правил щодо народу. Коли людина приносила жертву і як м'ясо вже варилось, то приходив слуга священника з тризубою вилкою в руках і встромляв її у великий котел, чи в каструлю, або в казан, чи в горщик, і все, що потрапляло на вилку, священник забирав собі. Так вони чинили стосовно всіх ізраїльтян, котрі приходили в Шіло. Навіть ще до того, як спалювали на жертовнику жир, приходив слуга священника і говорив до того, хто приносив жертву: «Дай мені м'яса на печеню для священника, вареного м'яса він не приймає, а лише сире». А коли той чоловік говорив: «Спочатку потрібно спалити жир, а вже тоді візьмеш, що забажаєш», то слуга заперечував: «Ні, віддавай зараз, а якщо ні, то візьму силою».
Тому гріх перед Господом тих обох молодиків був дуже тяжкий, адже вони зневажливо ставились до Господніх жертвоприношень. А хлопчина Самуїл, одягнутий у лляний ефод, служив перед Господом. Його матір виготовляла для нього малий одяг за зростом і щороку приносила йому, коли приходила зі своїм чоловіком задля принесення щорічної жертви. Ілій щоразу благословляв Елкану та його дружину, говорячи: «Нехай Господь нагородить тебе нащадком від цієї жінки замість випрошеного й відданого Господу». Після цього вони повертались до своєї місцевості. Тож Господь зглянувся на Анну, вона знову і знову вагітніла і ще народила 3 синів та 2 дочки, в той час як хлопчик Самуїл зростав із Господом. Хоча Ілій був у дуже похилому віці, він чув про все, що його сини витворяли з усіма ізраїльтянами, і знав, як вони віддаються розпусті з жінками, які прислуговували при вході до намету зустрічі. Він говорив їм: «Чому ви робите такі речі? Адже я чую про ваші злі вчинки від усього народу. Ні, так не повинно бути, сини мої. Недобрі речі я чую про вас. Ви спроваджуєте народ до відступлення від Господа. Якщо людина згрішить проти людини, то в молитві віддають цю справу Богові. Але якщо людина згрішить проти Господа, то хто за неї заступиться в молитві? Проте вони не слухали застережень свого батька, тому Господь вирішив їх знищити. А тим часом підліток Самуїл поступово підростав, здобуваючи прихильність як у Господа, так і повагу серед людей. Одного разу прийшов до Ілія Божий чоловік і переказав йому слова Господа: «Хіба я насправді не об'являвся родові твого прабатька, коли вони були ще в Єгипті, в краю фараонів? Я обрав його Левія з-поміж усіх ізраїльських племен собі як священника, аби він міг наближатись до мого жертовника, звершувати кадіння ладаном і носити ефод переді мною. Я дав також поколінню твого прабатька всі жертвоприношення ізраїльських дітей, що проходять через вогонь. Для чого ж ви зневажаєте мої жертви та мої приношення, які я призначив для святині? Адже ти поважаєш своїх синів більше, ніж мене. Ви жирієте від кращих первоплодів усіх жертв мого народу, Ізраїлю. Тому ось таке рішення Господа Бога Ізраїлю. Хоч я справді обіцяв твоїм нащадкам, як і нащадкам твого прабатька, що повіки будете ходити переді мною, проте тепер приречення Господа інше. Так не буде. Адже лише тих, котрі шанують мене, вшаную і я, але ті, котрі мене зневажають, будуть зневажені.
Оце наближається час, коли я відітну твоє рамено від рамена твого батьківського роду, аби не доживала в твоєму поколінні людина до похилого віку. Ти з досадою, як супротивник, дивитимешся на моє місцеперебування, на все те добро, яке я чинитиму Ізраїлю, але в твоєму роду ніколи не буде людини похилого віку. І все ж декого з твоїх нащадків не відкину від мого жертовника, аби було прикро твоїм очам і страждала твоя душа. Ось чому кожен, хто народжуватиметься серед твоїх нащадків, вмиратиме в розквіті сил. Ознакою для тебе буде те, що станеться з обома твоїми синами, Хофні та Пінхасом. Вони обидва загинуть в один день. А для себе я поставлю вірного священника, який діятиме за бажанням мого серця та буде мені до душі. Я збудую йому надійний дім, він ходитиме перед моїм помазаником постійно. Буде так, що кожен, хто залишиться з твого роду, прийде, аби йому поклонитись, і, очікуючи від нього якусь монету або буханець хліба, скаже: «Признач мене хоч на якесь служіння, аби мати хоч шматок хліба».